Після останньої передачі Олександром Поворознюком телескопічного навантажувача нашим військовим запитів на техніку стало більше. Тож сьогодні Олександр передає трактор, який слугуватиме для риття окопів.
Провідав знайомих хлопців, які зараз вийшли на відновлення, дуже багато потерь. І хочеться якось хлопцям облегшити от їхню роботу. Зараз дають їм нові позиції, треба рити окопи, треба все. Ну, хочеться зробити їм, трошки облегшити їм цю всю участь. Ну і вирішили, попросили трактора, щоб дали трактора, щоб проще ж потім лопатами підрівняти, щоб трактор вирив, чим це вручну все рить. Даємо їм зараз трактора.
Олександр зазначає, що ми повинні об'єднувати свої зусилля та закликає фермерів не стояти осторонь, а долучатися та віддавати техніку на фронт, так як робить це він.
Перегрузили бика і оставили в Харкові, знову завтра будуть тягнути. Дуже, знаєте, прикро одне, що Бог зна куди ще той трактор буде їхати цим тралом, і там скільки фермерів, і скільки, от, розумієте, от, блядь, не можу я от успокоїтися цього, що для багатьох вже війна просто закінчилася. Всі думають, що війна закінчилася. І ніхто не чує і не хоче просто зрозуміти, що треба ще отак просто всім дружно, як з початку війни, всім об'єднатися і ще один ривок, і все, ми її закінчимо. Зараз лебедь, рак і щука пішло. Це, о. Я все вспоминаю слова Наталі Мосійчук, яка казала, не завжди так буде. І так воно, от дійсно, вона, ну, вона бачить трошки далі, можливо. І обідно, що всі ходять і не можуть, то газона тягнуть за 480 кілометрів, щоб ми відремонтували тут, то зараз трактор буде їхати за 500 кілометрів. Хіба там на місці не можна нічого цього знайти? Ну, але ладно, ми свою місію робимо. Хлопці про це пам'ятають, знають, говорять, і ми гордимося тим, що ми можемо це зробити. Але я навіть цей трактор, який мені тут теж треба для строїтельства, але ми краще тут наймемо, на місці зробимо, а він хай їде хлопцям, хай допомагає, риє і швидше буде для перемоги. Ну, хлопці завтра приїдуть, тому що сьогодні ми передамо трактор, він поїде вже хлопцям на позиції, що беруть окопи, а завтра вони приїдуть, знову ж ситуація. Коли на відновлення відходили, ціла машина бика, поламався мазовський двигатель, ну, машина поламалась. Вони перегрузили бика, машину поставили у Харківській області в знайомих, і завтра будуть їхати тягнути знову до мене з Харкова тягнуть, щоб я їм відремонтував. Та я то відремонтую. Так, ну, скільки це тягнуть машину, ви можете собі представити. Це по-перше, по-друге, на тому мазовський двигатель простий, це як стоять в колгоспі на Т-150. Та багато вже ж хто не пользується цими Т-150, покупляли іномарки. Хіба жалко, блядь, дати двигатель для солдат?
Ну, блядь, мене за зла не хватає. Ну, ми воно зняли з Т-150, двигатель вже підготовили. Завтра вони притягнуть нам того МАЗа, ми поміняємо двигатель і буде в них ще й МАЗ для того, щоб перевозити БК. Слава Україні, слава українській нації і ПСД з Російської Федерації.
Використовуємо усі можливості, щоб допомогти ЗСУ і таким чином пришвидшити перемогу.
Ровно назад давай. Все, ровно, давай. Опа!